Турбують кісточки на ногах? Вальгусна деформація не просто косметичний дефект, а серйозна проблема, яка потребує уваги. Розпакуй T V представляє магнітна вальгусна шина Орто Комфорт. Допоможе полегшити дискомфорт при вальгусних деформаціях та покращити стан стоп і суглобів. А ціна усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Корекція шини Орто Комфорт орієнтована не тільки на випрямлення великого пальця, а й на боротьбу з поперечною плоскостопістю. Таким чином, Орто Комфорт бореться із деформацією кісточки і з її причиною. Коректор починає роботу з перших хвилин. Магнітний вплив знімає напругу зі стопи і позбавляє болю та набряклості, а механічний натяг зменшує тиск між першим та другим пальцями та зупиняє появу мозолів. Орто Комфорт поступово повертає пальці на місце, відновлюючи анатомічно правильну форму стопи. А завдяки грамотній системі кріплення Орто Комфорт зручно носити людям з різним розміром та повнотою ноги. Досить терпіти дискомфорт. Замовляйте шину Орто Комфорт усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.